А! Чекай, це не Денчик!
Доправся одяг, витягуйте одяг.
А це не.
Бля, це не Денчик! О, Вітя. Кіт на лиці!
Запускаємо.
Покинуть зону. Поехали.
А, кан!
Це золотий дощ.
Я люблю великі. Окей.
О! Гнилой бонсай. А ви знали, що бонсай приносить вам додому смерть і, і невдачу? Що там працює, що не працює?
О, Вітя рухається, воно крутиться.
Не работає. Денчик! Я вас попрошу прослідувати назад на головний вхід. Інакше і тримайте своїх дітей цей за руки ще, да. І верніться, будь ласка, бо вони тут очікують ваше... Як вас звати? Депчик вас очікує ще на цьому, на виході.
Дивись, воно крутиться.
А, це ти, Денчик? Я думав, це Вітя стоїть.
Увага, увага!
Він стоїть, мовчить.
Наблюдаються великі піськи. Будь ласка, пройдіть в укриття.
А! Що це було? Було, Денчик. О! А, так це бітбоксер.
Ніхуя!
Ой. Уїбав.
Ой, блядь, ти мені підзатильник!
Це як
Hello, Biden. Hello, Biden. We need five billion rockets.
Там! Нет! Не чіпай мене, бир-бир потопім! Три тип вкрав просто бир-бир потопім.
Hello, Biden. It's Zelensky. We need five billion rockets.
Ох уж ці голоса в голові. Так.
А коли ми додому поїдемо?
Не скоро, Денчик. А я тепер... Що то на... А! Випустіть мене звідси! Замурували! Замурували, Байдени!
А не можу, автоматично відкривається. Це мімік.
О, мімік.
Стас?
Що? <laughs> Я кажу, накончав на землю. О, гаде!
А що на світі?
Чуєш, там хтось на вулиці так. А! Заєць! Блядь! Кричить на нього! Баба, баба!
Боїться нас! Боїться, дивіться.
Де він? Де він? Ба! А! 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 А!
Він тебе пішов шукати.
Типа пішов. <laughs> Денчик.
Типа.
<laughs> Ходи, Денчик. Та чекай, це не Денчик!
Заправся одяг. Тягуйтесь, одяг.
Оце не.
Бля, це не Денчик! Туалетка сорок три бакса, ми походу в натурі після ковіда десь. А? Куда ви мене потягнули, хлопці? Що ви делаєте?
Ой! О, Golden Chain.
А ну зачитай реп.
Куколден?
Йоу.
Ніхуя.
Йоу, я люблю великі негри піськи. Я давав їм на сосиски.
Що за звуки?
Тепер ти.
Я сосу хуї огромні в сраку сую собі банани. Хто сову випустив на волю? Чи риб? О, риба! Кончає! Що, кончена?
Не можу. А от оце я не вірю, що це.
Денчик! Алло? Алло, скажи, чи надо з бейбі, якщо це Денчик. А, він біжить на мене! Ого, ти охуїв, що тварь? Диви, біжить!
Крутий.
А, Вітя, на машину!
Та блядь, я хотів.
А Вітю схавали. Вітя, це не ти. Це не ти, це не Денчик. Ой.
Що далеко бігти?
Не, не кричи на мене!
Все, нам вже не треба, у нас вже repair cost, у нас вже scrap value набагато більше.
Де нахуй?
Це був камінь.
Ні, чекай, на рахунок три.
Добре, давай. Раз, два.
Два, три. Ми виграли з Вітю.
Вітя виграв.
Вітя, ти що кажеш, спати чи грати?
Смоктати.
Вітя, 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 попрошу вас перестати смоктати хуй. Чекайте, почекайте.
О.
Вертольотик. Крутиться. Пі-пі-пі.
Я у мамы дурачок, у меня в руках сачок.
У мами дурачок, у мене в руке сачок. Денис! Це хто?
Це не він, це не він, це не він! Це не Стас!
Вітя. О, це не я! О, Вантус! Кому засунути ванус? Дивись, ходить там, тварь. Стартуй бігом!
Та то нажимай, нажимай!
Диви, він, він один в один за Денчиком повторяє. Він кричить, стартуй, нажимай. Денчик, ти живий був?
Я живий? О, бай.
Hello, Байден! <laughs> Ти хто? Ти хто ви? Хто ви? Вітя, це ти?
О, Байден.
Hello, Байден. Ні, це не Вітя, це не Вітя. Подивись, що він робить. Він нюхає стінки.
А хто кого заїбашив? А який спайдер? Ну срака. Булочки.
Снікерс на.
Ей. Денчик.
Снікерс хоч?
Хочу. Це не снікерс! Відстань від мене! О, хто напукав опять.
Я люблю великі піськи.
Що ти любиш? Вау. Ой, ой! Чого він пікає? Чого він пікає? Ой, <laughs> не, не треба було. А, так все нормально. Що? Ей? А де ви?
Получай, підарас, ебучий, ти тоже нахуй.
Беріть ломбер! Ой.
Що буде? Получай, підарас, ебучий, ти тоже нахуй.
Дена, ти знав, що мімік каже твої самі сокровенні бажання?
Піськи, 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 піськи. Хто з вас реальний?
Тут навіть пройти не можна.
Що ж случилось?
Е, ну ні! Ну ні, ну чого? Ну ви дауни!
Не день.
Там мімік, там мімік є, там мімік є.
А ти не мімік?
Та йди в пізду, сука, долбоєб малий.
Що?
Його вчили гей.
Тебе вчили геї? Ха-ха! Ха-ха! Ти гей!
Знав, що у нас на роботі два гея есть, нахуй, я охуел.
Ха-ха, ти гей! Тебе вчили геї!
Він такий, камінь, ножниця, бумага, ти гей.
Як син признається мамі і татові, що він гей? Камінь, давайте зіграємо камінь, ножниці, бумага. Камінь, ножниці...
Давай.
Камінь, ножниці, бумага. Я гей, кстати. <laughs> Як ти... Це, це хто?
Це я, це я, Стас.
Це ти справжній?
Та я справжній дурак, блядь, ти, сука. Долбоёб, окно віка.
Ти, ти, ти говориш як даун.
Ти даун! Ти охуел, блядь, ти ж ти говориш як даун.
Цей бурундук.
Та ти бурундук їбаний. Ти Елвін, сука.
Сука, ебана обезьяна, нахуй.
<laughs>
Чим не мити пісюнам? До побачення.